До чоловіка на вокзалі підбігає циганка. Дорогий мій, дай ручку погадаю, все скажу, що було, що буде. Чоловік пожимає плечима, простягає руку. Ну, погадай. Циганка деякий час дивиться на долоню, потім з жахом кричить: «А, страшною смертю помреш, заріжуть тебе, здеруть шкуру, четвертують, засмажать і з'їдять». Ой, я ж рукавичку не зняв. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Я вчора ледь з дружиною не розлучився. А чому ледь? Ми посварилися, вона сказала, що йде, але так довго фарбувалася, що забула, куди збиралася. Зустрічаються два власники модних салонів одягу і починають скаржитися, у кого життя гірше. Послухайте, Гольдберг, хіба у вас це проблема? Ось у мене жах. Щовечора мій син приходить до мене в салон, бере в мене гроші, одразу йде до манекенниць у роздягальню, чіпляється до них, хапає їх за різні місця, а потім зникає з ними десь на всю ніч. І це проблема? Не смішіть мене. Ось у мене щовечора син приходить у мій салон, бере в мене гроші, одразу йде в роздягальню, до всіх там чіпляється, хапає всіх за різні місця, а потім вештається з ними десь усю ніч. То я не зрозумів, чому ж вам гірше, ніж мені? Абрамовичу, ви просто як дитина. У мене ж салон чоловічого одягу.